Буковель єднає серця. Таку символічну скульптуру для всіх закоханих, які познайомилися тут чи відпочивають разом на гірськолижному курорті, відкрили у День Святого Валентина. Справжні стосунки неможливі без сварок і труднощів, впевнені автори металевого дива. Тож створили два зранені серця, які міцно й до віку переплелися в єдине почуття. На пошук цієї ідеї часу витратили чи не найбільше, кажуть скульптори. Натомість втілення композиції забрало лише тиждень. Працювали легко і з задоволенням.
Буковель єднає серця, на мою думку, що тут саме повітря високо в горах спонукає до кохання.
Для закоханих, які приїжджають на Буковель, потрібно якусь згадку, щоб залишилась про Буковель. Сюди чіпляються замки і, соответственно, як символ кохання.
Спеціально приїхали сюди, ми знали, що буде відкриватися пам'ятник новий, серце для всіх закоханих. І хотіли повісити колодочку, замкнути все-таки своє кохання. І ключ викинули в озеро, щоб ніхто його не знайшов, не добрався, не розбив наше кохання.
Для багатьох туристів відзначення Дня закоханих саме тут, на Буковелі, стало вже доброю щорічною традицією. Пари з Києва та Львова, Дніпродзержинська й Запоріжжя гуртом писали валентинки. Окрім численних зізнань у коханні, тут відбулося ще й освідчення. Курорт став стартовим майданчиком для почуттів Андрія і Наталії з Івано-Франківська, які привселюдно заручилися.
Так як ми тут познайомилися, я подумав, що це буде якраз саме краще місце для того, щоб освідчитися, щоб воно для нас стало особливим, так як і весь Буковель.
Це було несподівано. Просто їхали на Буковель відпочити, і тут <laughs> такий момент.
Десятки полум'яних сердець, які злетіли до неба, також масовий флешмоб поцілунків і романтична музика стали незмінними атрибутами фестивалю закоханих, який проводять на Буковелі в День Святого Валентина.